Тетяна Дзюба – матір і вихователь для чотирнадцяти дітей в її дитячому будинку сімейного типу. Рідна донька Тетяни не так давно вирішила наслідувати мамі і теж взяти під своє крило знедолених дітей – одразу дев'ять. Ця велика родина радіє кожній щорічній різдвяній зустрічі. Діти готують пісні та колядки, наводять лад удома і гарно поводяться, аби батьки привезли на довгоочікуваний фестиваль.
У машині вели себе ісключительно, боялись, щоб нас ГАЇ ніде не зупинило. Тихесенько їхали.
Приїхали і дружньо заспівали.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім.
Відпочинок відпочинком, проте жити із піснями стало складно, каже пані Тетяна. Усі діти, навіть старші, які вже давно самостійні, згуртувалися і допомагають як можуть.
Життя дуже важке зараз, але ми сплотилися, зібрали всі свої сили. За те, що ми отримуємо, ми не можемо прожити. Ми держимо вдома домашнє хазяйство. Нас усі діти допомагають в цьому, всі участвують в цьому, всі знають, що дуже важкі часи настали.
Попри те, що знайти спонсорів стає все важче, організатори фесту намагаються ретельно підбирати подарунки для сімей. Цього разу це мультиварки. Їх отримали десять родин, які виграли в таких номінаціях, як «Відкриття року», «Спортивна сім'я року», «Милосердя», «Артистичність», «Господарі року» і багато інших. А також у конкурсі малюнків «Моя сім'я, моя Ukraine».
Мы каждый раз придумываем что-то нужное для семьи. Вот. Ну и, естественно, больше, может быть, это для родителей, поэтому в подарок входит обязательно какая-то или игра, или игрушка, чтобы и для детей тоже был приз.
Усі батьки задоволені, оскільки можуть побачитися, як вони кажуть, надихнутися на наступний рік. Поки дітлахи дивляться музичну казку від театру «Віримо», розважаються і фотографуються з аніматорами, а також вчаться чомусь новому на майстер-класах.
Я сегодня сделала маме открытку и э, играла в домик, э, разрисовывала домик и получила вот конфетки. Э, Да, здесь мои друзья из приюта, в котором я была, и здесь друзья из санатория, с лагерев. Ну, очень хорошо здесь.
Анастасія Фесюра, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.